Що сказав би святий Йосафат Кунцевич, якщо мав би можливість виступити на синоді на тему синодальності? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. А це запитання озвучив Блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви. Як подає Департамент інформації Української греко-католицької церкви, двадцятого жовтня в Папському Григоріанському університеті в Римі відбулося відкриття виставки «Щоб усі були одно», присвяченої святому Йосафатові Кунцевичу з нагоди чотирьохсотріччя його мучеництва. Щоб усі були одно, таку назву теж носить одна із енциклік святого папи Йоанна Павла Другого. Захід, організований посольством Литви при Святому Престолі, відкрив кардинал Курт Кох, префект дикастерії у справах єдності християн. Також в події взяли участь отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, архієпископ Вільнюса Гінтарас Грушас, представники Державного секретаріату при Святому секретаріату Святого Престолу, представники дипломатичного корпусу, акредитованому при Святому Престолі, а також професори та студенти римських університетів. Блаженніший Святослав представив постать святого Йосафата в контексті синоду на тему синодальності, який саме триває в Римі. І ось що сказав Блаженніший Святослав. Якби святий Йосафат опинився серед синодальних отців у залі Павла шостого та зміг виголосити промову, що він сказав би? І глава Української греко-католицької церкви зробив декілька припущень. Зараз увесь світ ставить собі запитання, куди веде цей синодальний шлях? Думаю, святий Йосафат вказав би нам на момент в історії римських мучеників, коли святий Петро залишив Рим і зустрів Воскреслого Христа. Він сказав йому: «Quo vadis, Domine? Куди ти йдеш, Господи?» Святий Йосафат вірить, шлях церкви в усі часи є шляхом до святості. І якщо ми вибираємо інший шлях, навіть в контексті синодальному, який приведе нас в інше місце, то це не той шлях, який Воскреслий Христос вказав своєму князеві апостолів, засновникові церкви, а відтак усім його наступникам. Ця сцена Quo Vadis Domine, так, куди ти йдеш, Господи, дуже відома з, завдяки роману Генріка Сінкевича, який так і називається Quo Vadis. Також є багато екранізацій цього роману, раджу якусь екранізацію подивитись.
Здається, що ці слова блаженнішого Святослава прозвучали як таке серйозне, відважне застереження. Ну, бо справді, коли ми приглянемося до різного роду соборів, синодів, які займалися реформою в церкві, то можемо помітити, що завжди ця реформа підкреслювала радикальність Євангелія. Не було таких реформ в церкві, в історії церкви, які би йшли на компроміс з гріхом, з гріховними схильностями, якимись єресями, ідеологіями, чи послаблювали, ем, не знаю, якусь дисципліну. Ну ні, ну радше ці реформи ем, спрямовували до Христа, спрямовували до святості. Другий заклик святого Йосафата – синодальна дорога, яка, заохочуючи до святості, стукає сьогодні у двері всіх народів, усіх людей доброї волі, з єдиним закликом: покайтеся і вірте в Євангеліє. Прекрасний, прекрасний, прекрасна думка. Дійсно, святий Йосафат так би сказав. Кожний, хто хоч трішки ознайомлений з його діяльністю, не має в цьому сумніву. Святий Йосафат би сказав, тільки Христос, тільки церква. <laughs> Святий Йосафат не мав сумнівів, поза церквою немає спасіння. Блаженніший Святослав пригадав при цьому місію і харизму святого Йосафата, а ця харизма полягала на викраденні душ для Христа. Викраденні душ для Христа, тому святого Йосафата називали душохват. Почуйте це слово. Душохват. Душохват. Тому святого Йосафата називали душохватом, саме тому, що він мав харизму спонукати до навернення і відкривати серця до віри в Ісуса Христа, єдиного смислу всього життя. Які чудові радикальні слова. Не можна бути християнином, не закликавши всіх до церковної спільноти. Не теоретична, дипломатична єдність. Можна тут додати якась політкоректна єдність, а конкретна, повна, неподільна. Саме за цю єдність церкви він, тобто святий Йосафат, віддав своє життя, пролив мученицьку кров. Власне, в одному із своїх листів, здається, великому канцлеру Литовського князівства Льву Сапєзі, святий Йосафат пише, що ну, не може бути примирення без правди, без істини, що це примирення ну, має базувати на істині, яка є об'єктивною, яка ґрунтується на откровенні Божому.
А третій заклик святого Йосафата пов'язаний із теперішнім мучеництвом України. Сьогодні священномученик Йосафат є голосом змученої України, говорить далі Блаженніший Святослав. І це справді містика мучеництва, яка сьогодні, яку сьогодні переживає український народ. Ми часто запитуємо себе: Господи, де ти? Де Бог? Коли щодня з нами поводяться як із вівцями, веденими на заклання, як говорить псалмопівець. Святий Йосафат дає нам відповідь: Ісус Христос присутній як паломник в Україні, у ранах, у стражданнях, у болю народу Божого. Так. Дуже подібно писав папа Пій одинадцятий в своїй енцикліці, присвяченій блаженному, перепрошую, святому Йосафату Кунцевичу. Енцикліка Ecclesiam Dei називається. І дуже цікаво, що ця енцикліка була написана в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, тобто в трьохсотліття від мученицької смерті святого Йосафата Кунцевича. І папа Пій одинадцятий також нав'язував до тих історичних подій, які переживали слов'яни, переживав український народ, а переживав він теж свого роду мучеництво. двадцяті роки двадцятого століття то було справжнє мучеництво теж для українського народу. І вже тоді папа Пій одинадцятий вказував на святого Йосафата як на такого мотиватора, щоб радикально слідувати за Христом. Тому святий Йосафат, продовжую думку блаженнішого Святослава, тому святий Йосафат, який завжди був каменем спотикання і завжди випереджав нас на цьому синодальному шляху, сьогодні говорить, що синодальний шлях, йти разом, має два аспекти – синхронний і діахронний. Ми не лише йдемо разом з нашими сучасниками, а й з нашими попередниками у вірі, як от священник, священномученик Йосафат і тими, хто прийде після нас. І також додав: ваші і наші нащадки запитають, а де ви були, що ви робили, коли неоколоніальна війна в Європі показала жахливе обличчя європейської війни в масштабі, якого ніколи не бачили на цьому континенті після Другої світової війни? Святий Йосафат промовляє до нас, він кидає нам виклик, допомагає відкривати та додавати християнські відповіді на екзистенційні питання наших народів сьогодні. Тому що це підкреслення є дуже важливим для католицького розуміння синодальності. Ми не лише йдемо разом з нашими сучасниками, а, нашими поперед... а й нашими попередниками у вірі, як от священномученик Йосафат і тими, хто прийде після нас. Саме така думка міститься в Новому Завіті, зокрема в посланні до євреїв, одинадцятий і дванадцятий розділ.
В Євреїв одинадцятому розділі ми читаємо про свідків вірі, віри Старого Завіту, про, ну, про тих, хто випередив нас на шляху до Небесної Вітчизни, до Небесного Єрусалиму. Читаємо про праведників, таких як Авель, Енох, Ной, Авраам, Сара, Ісаак, Мойсей, Гедеон, Варак, Євта, Давид, Самуїл. Вони вірою прямували до небесного міста, до небесного Єрусалиму. І послання до євреїв показує, що той шлях віри має конкретну мету. Біблійна думка є дуже далека від того, що ми всі знаходимося там на якійсь одній дорозі. Навпаки, біблійна традиція говорить про дві дороги. Прочитайте, будь ласка, Псалом перший, там є дві дороги. Одна з них веде до життя, наприклад, читаємо в Євангелії від Матея, і вона є вузька, терниста, а інша є широка така автострада, но вона веде на погибель. Після опису мандрівки праведників Старого Завіту автор послання до євреїв твердить: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючися пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який восів праворуч Божого престолу». Автор послання до євреїв, я зараз не хочу входити в це, в це питання авторства, дуже ймовірно, що це був святий Лука Євангелист, який був секретарем апостола Павла, але менше з тим. Він посилається на цікаве порівняння, бо що це така хмара свідків? В такому нашому трошки українському розумінні, ну, хмара свідків, ну, це їх дуже багато, якби, тобто вказує, вказувала би на чисельність. Але грецький текст натякає на дещо інше. В текстах апостола Павла, а Лука товаришував Павлові, є дуже багато спортивних порівнянь. Пригадайте, що там біг завершив, віру зберіг, що ми, вони змагаються за в'янучий вінець, а ми за нев'янучий, там про кулачний бій, там десь Павло говорить таке порівняння, так? І це, цей текст теж містить слово «біг», так. Відкиньмо всякий тягар, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри. Біжімо витривало, так, біжімо. І тут це слово «хмара» набирає конкретних значень. Справа в тому, що грецьке слово «нефос», тобто хмара, означало ложу на стадіоні, в амфітеатрі.
І то ложу зарезервовано для таких аристократів, скажімо так. Тобто автор послання до євреїв показує, що є церква, яка змагається, яка біжить, вдивляючись в Ісуса Христа, і церква, яка вже добігла до цілі, добігла до мети. Вони вже там на ложах сидять, так? І що вони там роблять на тих небесних ложах? Ну, вболівають <laughs> за нами, мотивують. Вони там сидять і, і кажуть, давайте вперед до Христа, до перемоги в Ісусі Христі Воскреслому. Ну, уявімо собі, що там сидить Ной, наприклад, такий з великою сивою бородою. І що би він там сказав? Як би він мотивував цей тренер небесний, Ной, праведник, він би казав, я був один. Не зважай на те, що ти, може, один в своєму середовищі йдеш Божим шляхом, йди проти течії. Я був один в своєму праведному поколінні, в своєму зіпсованому поколінні, перепрошую, так? І став е, початком нового людства. Пливи проти течії і зможеш пережити навіть потоп. Що сказав би Енох? Про Еноха дуже коротко написано, що він ходив з Богом і Бог забрав його. Єврейська традиція говорить, що Енох ходив з Богом, значить, всю свою, все своє життя, всю свою історію, кожний момент свого життя переживав з Богом, бо це означає ходити з Богом. І в певний момент він так далеко пішов з Богом, що подивився назад, дивиться, що вже додому далеко, до Бога ближче, <laughs> і залишився назавжди з Господом уже. Що сказав би Авраам? Я думаю, що Авраам би сказав, що ніколи не пізно вирушити за Божим Словом, навіть якщо тобі сімдесят п'ять, і ти старий, і думаєш, що немає шансів на якісь там зміни, а точно на якогось там Ісаака, тобто на нове життя в тобі. Ніколи не пізно. І думаю, що святий Йосафат Кунцевич теж з, отей, з одної із тих небесних лож, з хмар свідків, разом з тими свідками мотивує нас, закликає до навернення до Христа і до єдиної святої апостольської і вселенської, тобто католицької церкви. Бо не може бути жодного миру, примирення, якщо воно не будує на істині. Так як я вже згадував ці слова святого Йосафата, адресовані великому канцлеру князівства Литовського Леву Сапєзі. Нехай святий Йосафат Кунцевич додає відваги нашим пастирям, усім нам, а особливо нашим єпископам і ієрархам, які знаходяться на синоді, нехай вони з тією ж ревністю і відвагою проголошують Євангеліє, проголошують навернення в Христі Ісусі, подібно як святий Йосафат Кунцевич. Дуже дякую за увагу. Якщо ви додивилися до цього моменту, також дякую вам за ваші пожертви, за ваші донати, які я використовую на закупівля, закупівлю різного спорядження для наших воїнів. Найближчий час це різні якісь там е, отеплюючі речі. Слава Ісусу Христу і до зустрічі! Якщо хтось бажає доєднатися до цієї, до тих пожертв, то є така можливість в описі до цього відео. Бувайте здорові!